У мене особисто немає жодних сумнівів, що це була спланована операція російськими спецслужбами по збиттю цивільного літака малайзійських авіаліній ем ейч сімнадцять. Нашими експертами і фахівцями проведені десятки досліджень, які також будуть оприлюднені і запрезентовані представникам засобів масової інформації. На наше переконання, це здійснювалося виключно з територій, які контролювалися російськими бойовиками. І сумніву немає, що п'яні сепаратисти не вміють управляти системами БУК. А це означає, що цими системами управляли виключно фахові російські військові. І після технічного звіту буде далі продовжуватись слідство. Слідство, яке повинно притягнути до відповідальності тих осіб, які вчинили цей злочин проти людяності. Російська Федерація відмовилась в Раді безпеці Організації Об'єднаних Націй в ідеї створення міжнародного трибуналу. Саме Росія заблокувала рішення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй про створення міжнародного трибуналу по розслідуванню злочину проти людяності збиття малайзійського рейса ем ейч сімнадцять. Разом з нашими західними партнерами у нас напрацьовано декілька міжнародно-правових форм як розслідування цього злочину, так і притягнення до відповідальності осіб, які винні за збиття і вбивство цивільних людей, ні в чому невинних людей. І тому ті, хто отримували вказівки з Кремля, будуть притягнені до відповідальності, і міжнародні слідчі групи проводять свою роботу.